Вітаю, пані та панове, в другому влогмасі. Він також в мене буде одноденний, після чого буде вже, я думаю, серія дводенних відео, які будуть виходити через день. А на сьогодні і так достатньо планів. Я думаю, ми з вами мінімум 20 хвилин назбираємо і поговоримо, і будемо дуже багатьма різдвяними штуками, речами займатися. По-перше, давайте швидко пробіжимося повісткою дня. Пункт номер 1 – це, звісно, прикрасити ялинку. Я думаю, на цьому основний блок різдвяних прикрас та декорацій можна буде закривати. Після чого сьогодні мені нарешті прийде до друк сяйва усіх дизайнів, які закінчилися, і я вам зможу нарешті поближче показати і розповісти про три зимові колекції, які ще в кінці листопада з'явилися в нашій крамничці в наявності. Окрім того, я ніяк не заповню щоденник на грудень, і я вже була думала сьогодні зранку, може мені не треба, тому що для влогмасів я собі роздрукувала окремі блоки, такі шаблони, точніше, на яких пишу все, що планую на сьогодні, щоб нічого точно не забути, зняти, ні про що не забути вам розповісти. Але потім зрозуміла, що ні, окрім влогмасів, в мене ще купа побічних справ, які до цих відео не входять, але які треба не забути зробити, чи не забути кудись піти, чи не забути щось, наприклад, замовити. І я думаю, оформлю принаймні, думаю, вже вихідні я не буду оформлювати заради них, там брати сторінку, а зроблю одразу з понеділка, з 4 числа. Плюс головна сторінка на місяць, плюс я спробую повернутися до трекера читання на місяць, який я вела. Мені здається, в мене вийшло нормально його вести тільки грудень минулого року і січень цього року.
Хочу спробувати знову до нього повернутися, тому що читання буде різноманітне, читання, я думаю, буде багато, і будемо з вами його разом також заповнювати. Сподіваюся, що щодня. І сподіваюся, що я його не закину хоча б цей місяць знову. Насправді, в оцій от листівці з адвент-календарем позаду, з завданнями, боже, з цим котом дуже важко орієнтуватися, де тут що. Отут. Взяла не той варіант, де я вчора відмічала, тому що я собі залишила два, щоб була змога фотографувати їх одночасно і спереду, і позаду. Новорічні прикраси ми з вами виконали вчора. Насправді, якщо йти по датам, то на сьогодні було завдання зимова свічка, але я його перенесла і взяла собі на сьогодні ялинку, що ми, я вже, як і розповідала, будемо виконувати. Але я от для себе насправді не вирішила, як я хочу в інстаграмі виконувати цей адвент, через те, що я хочу публікувати щось щодня, або допис, або рілс. І я вчора зимові декорації новорічні викладала вже рілс. І думаю, може в інстаграмі, щоб було якесь різноманіття для моїх підписників, які підписані на мене і тут дивляться, і в інстаграмі, щоб було різноманіття, може в інстаграмі буду вести по датах. Ще буду дивитися, і насправді зимова свічка, я собі її поставила десь за кілька днів, воно в мене має з'явитися. А, до речі, не знаю, а на коли я його собі поставила? А я блокнотик не взяла, щоб подивитися, на коли воно в мене стоїть, тому що я сьогодні зранку замовила собі дві нові свічки, і вони достатньо такі з зимовими ароматами, і я дуже сподіваюся, що вони встигнуть мені прийти. Саме на той момент вони вже в мене будуть на руках, коли мені зимові свічки випадуть в адвенті. Я пізніше подивлюся в своїх записах, тому що якщо вона в мене випаде завтра, в мене не буде сенсу вже в інстаграмі міняти там щось місцями. Ладно, подивимось. І в мене ще один такий свого роду, ну, мабуть, можна сказати, адвент, тому що я, коротше, не втрималася, не дочекалася до Try Chapter Tag і почала читати «Дим і дзеркала» Ніла Геймана. Дуже мені хотілося за кавою щось почитати, тому що в мене є початі книги, але в моїй початій книзі дуже-дуже-дуже багато ще залишилося читати. Я не впевнена, що дочитаю її у грудні, і, мабуть, тому що в мене дуже багато сподівань на цю книгу, мабуть, я її візьму з собою у січень, тому що січень для мене це символ ідеального читання. Тому що починати рік завжди хочеться з чогось вдалого, і я завжди беру, в принципі, книги, в яких я впевнена. Щодо Ніла Геймана, то я прочитала перше оповідання, яке називалося «Лицарство». Воно було коротесеньке, але насправді от воно було буквально 15-14 навіть сторінок, але якщо так подивитися, воно ще досить довге порівняно з іншими оповіданнями, що будуть тут далі. І воно таке кумедне було. Я не знаю, воно в чомусь дуже специфічне і дуже казкове. Я не знаю, це було настільки прекрасно. Якщо інші оповідання будуть в такому самому стилі, то це ідеальна книга буде на зиму. Це історія про жіночку, вже літню жіночку, яка зайшла в комісійний магазин і придбала собі святий Грааль. А потім до неї додому з'явився Галахад І вимагав, ну як вимагав, він ввічливо попросив в неї той Грааль, що всі його скитання закінчаться, коли він досягне того, що знайшов цей Грааль. І він почав носити їй додому різні штуки на заміну, а вона така, типу, та ні, мені подобається, як ця чаша стоїть в мене на комині. Це так прекрасно було. І найпрекрасніше в цьому, що тут от саме атмосфера магічного реалізму, тому що жіночка навіть не здивувалася, що в неї лицар круглого столу стоїть на порозі в латах з конем. Це ну, просто, боже, це було чарівно і прекрасно. Я навіть проковтнула наступне оповідання, тому що от, що ви розуміли, чому я не втрималася, тому що от воно на півсторінки. Я дочитала отут, і от воно наступне на півсторінки. Тому що Миколай був, воно називається, і воно, до речі, я не задумалася. Для мене просто нормально, що у грудні я читаю щось, де згадується Різдво, а тут про Миколая. І про те, як він докотився до життя такого, що змушений дітям подарунки роздавати. Це теж така чисто кумедна, гумористична замальовка з такими казково-чорнуватими нотками. От все ж таки у Ніла Геймана, незважаючи на те, що він пише дуже фентезійні, магічно-реалістичні казкові речі, в нього от така трошки чорне забарвлення всюди присутнє, щось таке темне. Дуже гарно почалася моя подорож цією книгою. Я дуже сподіваюся, що далі триватиме в такому самому темпі. Тому що наступні оповідання, насправді, вони такі малесенькі, що я дуже сподіваюся, ми зможемо з вами дочитати до кінця влогмасів цю збірку. Тут, до речі, всього 327 сторінок. До речі, про що забула ще сказати, про вступ. Ото я дивувалася, що тут вступ на 30 сторінок, і я його прогортала, подивилася, що там таке, думала, що може там буде щось важливе, але там багато автор розповідає про оповідання, які в нас тут містяться. І зазвичай я звикла, що такі речі в кінці збірки містяться, що це цікаво, що ти можеш почитати про це оповідання. У Філіпа Діка в першому томі короткої прози від Жупанського була така сама річ. В кінці даються пояснення до оповідання, начебто від самого автора. Сам автор пояснює, як він створив, як йому прийшла ідея, що він мав на увазі, що його надихнуло, чи щось таке. Це дуже цікаво. І я зараз отут розмірковую з вами і зрозуміла, що буде, мабуть, логічно читати пояснення до кожного оповідання після того, як я прочитаю певне оповідання. І тоді вже в кінці мені залишиться тільки частинка цього вступу, тому що там автор теж наводить якесь своє оповідання, але теж от з якоюсь історією. Але до цього я вже повернуся точно в кінці. Окрім того, я не витримала, чесно, без вас відкрила друге віконечко, оце от величезне з адвенту містера Скрабера, тому що мені подруга зранку така пише, типу, а ти вже відкрила? Я кажу, ще ні, ну відкривай, каже. Я відкрила, звісно, я не втрималася і я не очікувала на те, що мене тут чекає, тому що тут блокнот. Він гарнющий, він рожевий і ще в нього переливається напис.
І ще він всередині в крапочку. Я не очікувала, я насправді бачила загальні фото, я намагалася не вдивлятися, але загальні фото того, що міститься в адвенті, я бачила, щоб приблизно розуміти, що я купую. І я така щаслива, що не бачила цього блокнота, тому що я коли відкрила цю коробку, я коли витряхнула її вміст, я так зраділа майже по-дитячому, тому що я обожнюю блокноти. В мене купа незаповнених порожніх, які я не знаю, під що використовувати, але я обожнюю блокноти. І, на щастя, в мене закінчується робоча зошитка, і я до цього, насправді, я зараз тут в мене поруч просто стоїть, я зібрала колекцію блокнотів з Макдональдса. Ну, тому що як тут було втриматися, коли тут блокнот з картопелькою фрі, блокнот з, отак от правильно, з бігмаком, і блокнот, Йошкін, і блокнот з ще однією картопелькою фрі. Ну, типу, якщо ідеальні блокноти існують, то тільки такі. І я сподівалася робочою зошиткою далі брати оцей, це єдиний в мене поки що порожній, але як мені тепер обрати? Звісно, картопелька фрі. Юля, дай 5. І я, чесно кажучи, конкретно не знаю поки, чим ми займемося далі. І єдине, що мене тішить, що ще цілий день поки попереду. Розгребла трохи нову поставку для крамнички, хіба що не все одразу, тільки потрошки поповнила запаси через те, що насправді, коли велика партія, треба дуже багато часу, щоб дизайн до дизайна в правильній послідовності розкласти. І нарешті я можу вам показати все, що в мене з'явилося до зимової тематики на сайті. Піду по колекціях, і першим в мене тут лежить набір для планування грудня. Це вже така візитна картка, можна сказати, моєї крамнички. Я намагаюся перед кожним місяцем випускати З приблизно однаковим складом набори. Одразу обмовлюся, що, звісно, всі дизайни можна купляти окремо, а не тільки наборами. І давайте покажу ближче, що в мене тут. По-перше, це листівка з календарем, і позаду тут є календар, в якому ви можете або записувати свої плани, або, наприклад, в мене є планер, і я такі листівки використовую, щоб занотовувати спогади з кожного дня. Щось просто приємне, що в цей день трапилось, навіть якщо це просто якийсь або новий чай, або смаколик, або цікавий фільм, чи щось таке. З таким же дизайном, як листівка, в мене є великий стікер, за допомогою якого дуже класно можна оформлювати титульну сторінку для місяця в планері. Наприклад, оця головна розгортка в мене виглядає тепер так, що такий стікер з одного боку, з іншого боку календар на місяць і або плани на місяць, прочитане за місяць і все таке. Я вам покажу, до речі, як це все виглядає на практиці, коли перейдемо далі до оформлення щоденника на грудень. І окрім великого стікера є ще стікер-пак для планування. Тут все посипалося. Я намагалася створювати його так, щоб він підходив і для оформлення місяця, і для оформлення тижня. Тобто тут є дні тижня, тут є стікер, щоб на ньому записувати головне, що ви хочете встигнути цього тижня або цього місяця. До речі, на стікерах так можна запросто писати. Головне робити це кульковою ручкою, а не гелевою, щоб точно нічого не помазалося, не попливло. Окрім того, є ще місце для нотаток, прикрашальні стікери і взагалі можете користуватися як хочете. Зазвичай в мене в колекції для планування є тільки одна закладинка, але цього разу вийшло дві, тому що мені дуже захотілося додати щось до цієї тематики з печивом. По-перше, головна закладинка, тут книжка і підпис «Зима плюс книги», а позаду можна записувати книги, які ви прочитали у грудні 2023 року. Я думаю, ми в процесі цих влогмасів також будемо її оформлювати, заповнювати разом. І окрім того, я просто не втрималася насправді, щоб не зробити оцю закладинку з імбирним чоловічком. І тут позаду неї є рецепт імбирного печива, того самого печива, що я пеку вже далеко не перший рік, і воно виходить просто дуже класне. І чого я точно не очікувала, тому що намалювати цю закладинку — це було максимально спонтанне рішення, щось, що я робила тільки, знаєте, для душі. І наскільки приємно, коли саме такі речі вдаються найкраще, тому що саме цей дизайн розібрали першим. І я бачу, що його часто беруть в не просто собі, а 2, 3, хтось брав 4 екземпляри цього дизайну, мабуть, на подарунки, і мені шалено приємно, чесно. Наступна колекція максимально святкова, вона і називається, до речі, «Святкові барви», виконана в таких різдвяних червоно-зелених тонах. Тут вона насправді це найбільший набір з усіх зимових. Тут 3 листівки, по-перше.
Перше – це зимове кіно. Я робила таку листівку з осіннім кіно і зрозуміла, що мені дуже подобається ця ідея. Тут в мене вже Грінч і дві різдвяні максимально горнятка з напоями. Там, мабуть, я так підозрюю, що там какао. Наступна листівка з найноворічнішою подією, тому що це прикрашання ялинки, і я не втрималася насправді, щоб не додати цього рудого помічника. І це така дрібненька пасхалка через те, що цей рудий помічник вже з'являвся в мене в геловінській колекції. І третю листівку, насправді, я вам вже показувала, ви її бачили, це поєднання декількох дизайнів, які використовуються в мене в інших елементах колекції. І позаду неї знаходиться той самий адвент-календар, який я зараз виконую, завдання з якого я зараз виконую і у влогмасах, і в інстаграмі. Окрім трьох листівок, в цій колекції є ще три закладинки. І давайте я почну з моєї найулюбленішої. Оця «Слухай зиму». Я не знаю, наскільки взагалі вічливо казати про те, що ти сам зробив щось там найулюбленіше. Але мені настільки полюбилася оця атмосфера програвача вінілових платівок, що я вирішила і на закладинці її також втілити. Тут в нас закладинка «Слухай зиму». Наступна закладинка, вона трохи продовжує, можна сказати, оці зимові побажання, тому що тут зігрівайся читанням. І якщо дуже уважно пригледітись, то тут на розгорнутій книзі зображен Гаррі Поттер. Це друга частина. Я навмисно зазирала в свою книгу, переписувала правильно сторінку, на якій знаходиться 16 глава «Таємна кімната». І це ще одна інтерактивна закладинка, тому що тут позаду є зимовий книжковий місяць-марафон, і про це ми з вами поговоримо, я не знаю в якому відео. Сенс в тому, що тут є 5 пунктів, під які можна підібрати книжки. Я намагалася щось робити таке, щоб ви свої плани, навіть якщо ви їх вже склали, могли максимально легко підлаштувати під ці пункти. Те, що під ці пункти хочу підлаштувати я, мабуть, поговоримо, я сподіваюся, що вже в наступному відео. І третя закладинка вже спокійна, максимально просто вечір різдвяний з ялинкою з вогнями. Ну і звісно, як і в кожній колекції, тут є стікер-пак, який об'єднує в собі всі дизайни. І думаю, з ними будемо оформлювати тиждень кудись ближче саме до Нового року, туди більш пізні тижні грудня. І остання колекція. Остання колекція називається «Зимові спогади», і своєю концепцією вона також продовжує одну мою осінню ідею. В мене була ось восени колекція «Осінні спогади», і взагалі сенс цієї колекції полягає в тому, щоб підкреслювати особливість кожного місяця, кожної пори року. І як і з осінньою колекцією, в мене тут три закладинки на кожен місяць. Ви можете або користуватися цими закладинками, коли читаєте книгу цього місяця, або коли в книзі події відбуваються цього місяця, ну і насправді просто коли вам захочеться, хто я така, щоб вам диктувати правила. Тому що, наприклад, я досі помічаю, що люди спокійно продовжують купляти осінні, от максимально осінні дизайни і закладинок, і листівок, на яких прямим текстом написано осінь, і я прям натішитися не можу, що людей взагалі нічого не спиняє.
Звісно, може хтось бере собі прям наперед-наперед на майбутнє, але мені дуже хочеться вірити, що я теж спокійно можу взяти собі осінню закладинку взимку, якщо мені так захочеться. Як було із осінніми спогадами, також сенс полягає в тому, що тут ніби приклеєні полароїдні фотокартки з якимись спогадами, вашими, можливо, чиїмись, і підписана рандомна дата з цього місяця, і також всі ці об'єднані на одній ілюстрації полароїдки є на листівці. І за класикою, звісно, для повноти колекції є ще стікерпак. І я думаю, саме за допомогою цього стікерпаку ми з вами оформимо щоденник на перший повний тиждень грудня. Трошечки вам набрехунькала через те, що в мене вже оформлений щоденник. Зараз просто вам буду ближче показувати сам процес і розповідати, що тут до чого. На основній розгортці на місяць, як і розповідала, в мене, по-перше, великий стікер з календарем і маленький стікер з примітками. З іншого боку, календар і графа пріоритети, де можна записувати найголовніші плани. Для трекеру читання вирішила звернутися до найкнижковішого стікерпаку, мабуть, з усіх, що є в моїй крамничці, це «Темна академія». Тут насправді дуже багато книжок і книжкової тематики, ну бо що за «Темна академія» без книжок? І сам процес заповнювання цього розвороту я вам буду показувати вже в наступних влогмасах, коли назбирається матеріалу. Щодо розгортки на тиждень, то я для себе не знайшла поки що однозначно єдиного правильного ідеального формату оформлення, через те, що все дуже залежить від завантаженості мого тижня. В мене інколи навіть бувало таке, що я для одного дня лишала два аркуші, і мені було класно. Тобто, коли дуже-дуже багато дрібних справ, мені реально потрібна одна розгортка на один день. Зараз, я думаю, через те, що частина планування в мене перейшла в інші місця, скажімо, на інші папірчики поза щоденником, я можу собі дозволити один тиждень залишити на одній розгортці. Конкретно в цьому варіанті в мене дні тижня на одній сторінці, на іншій сторінці все, що треба зробити впродовж цього тижня, воно ще не прив'язано до певних дат і розбито на категорії або майже можна сказати на соцмережі. Насправді в мене вже дуже багато ідей щодо оформлення щоденника на майбутній рік, але насправді щоденник треба замовити. Я просто ніяк на це не наважуся, тому що мені дуже подобається користуватися молескінами, в мене знову все попадало. Але вони щороку дорожчають дуже-дуже серйозно. Я вже знайшла новий дизайн молескіну по зоряним війнам, якого в мене ще не було. І я, мабуть, продовжу купляти молескіни як мінімум до того моменту, як не закінчаться дизайни по зоряним війнам, яких в мене ще не було. І я думаю, вже ближче до останніх днів грудня ми з вами займемося Принаймні першими сторінками для року, тими розгортками, тими колекціями, тими сторінками, що будуть стосуватися саме якихось планів на рік. А наступне відео буде, по-перше, вже дводенним і припиниться оцей от мій щоденний марафон. Я, яка казала, що буду випускати влогмаси через день, і роблю це третій день поспіль. Вже зроблю собі малесеньку перерву. Наступне відео зніматиму 2 дні, тому що хочу зняти «Спробуй розділ». Через те, що я завжди намагаюся встигнути зняти цей формат за один день, ніколи не встигаю. Нарешті я засвоїла урок. І в мене з усього запланованого на грудень, до речі, бачила ваші коментарі щодо моїх планів, що ви дивуєтеся, як багато я встигаю читати. Я не встигну це все прочитати. Давай будьмо реалістами через те, що мені дуже подобається планувати і мені дуже подобається добирати вежу книжок, з яких мені хочеться обирати своє поточне читання. І я ще трошки звузила цю вежу, дібрала сюди книжки, які я ще не починала, і що ми з вами маємо? Просто нагадую, по-перше, «Закрут гвинта» від Генрі Джеймса, звісно, до Дейзі Міллер я буду пробувати читати тільки першу книгу. Тобто маємо світову класику раз. Далі в мене постмодернізм Джуліан Барнс, «Історія світу в 10,5 розділах». Наступна – це вже українська класика «Рівновага» Володимира Вінниченка. Далі маємо «Клуб убивств по четвергах» від Річарда Османа в якості детективу. І наостанок Стівен Кінг, це кінець зміни жанру Стівен Кінг. А тепер робимо традиційну річ, тому що я, звісно, не знаю, з якої книги мені хотілося б розпочати, і я хочу саме зараз визначитися з першою книгою, тому що завтра зранку хочу одразу свій день з цього почати. Після того, звісно, як змонтую цей влогмас. Любий, назви, будь ласка, мені цифру від 1 до 5.
4.
4. Раз, два, три, чотири. Я задумалася просто, з якого боку мені рахувати, тому що якщо... Ладно, давайте от як воно лежить, так і лежить. Тому в мене тут першою Джуліан Барнс «Історія світу в 10,5 розділах». Давайте спробуємо знайти перші десь 30 сторінок, може там буде кінець розділу. Не буде. Не буде навіть близько. О, знайшла. Перший розділ закінчується на 38-й сторінці. Там завтра і зустрінемось.